Махсіс, Махсіс. Що? Та ще ж раночок. Теж трататулечки не зібрала, да?
Да.
Світанок, добрий ранок. У нас нова гравікула. Там десь Катя їде. Щось зранку трататулі важко зібрати. Ух, ще й прохолодно.
Сегодня же воскресенье, А вчера была суббота.
І що? Так, ти маєш рацію.
Самі кращі дні. Як ти взагалі можеш спати?
У нас взагалі
Спати з понеділка на вівторок.
Весь час найкращі дні, тому що живі. Правильно, як в мене.
Є особий водний.
Дімон. Привіт.
У вас новий оператор.
Ой, у вас такі круті перчулечки. Так, тут у нас запланована парковочка. 3 хвилиночки, фото, відео та їдемо далі.
Стабильность — это не признак роста.
Так, давайте селфач быстренько і поїдемо далі.
Хто робить селфі? Кажу, хто робить селфі?
З коней не злазити, ні?
О!
Контейнеровоз, по-моему, к нам
Це камера, вона гасне. Щоб...
А в мене так не гасло в Києві.
Тому що я тобі зробив.
Зроби ще раз.
Два песика. Що?
Смотрите, как красиво солнце пробивает.
Да, точно, да? Где? А где? А, там, да. А.
Конечно.
Да-да-да, щоб вийшло.
А потом еще раз и еще мы.
Що там, яка програма наша?
Класно. Не забуваємо. Як завжди, буде весело. Приєднуйтесь.
Що там продають, міняють. Що це у вас за бахіли такі?
Лінкс. Опа, і тут лінкс.
Щось стало прохолодніше. Вітер ще з'явився. Таке. Льоха, як справи?
Все отлично.
Нормально. Що там по вітру? Що по вітру? По вітру що?
Дует встречно.
Just do it? Just do it.
Приходишь, такая маленькая, ну типа, что она туда?
Їдуть. Так, фішечки зробили, продовжуємо тренування. А, свіжо. Банда. Так. Русланчик, Димон. Хто там Льоха? Опа. Ха-ха, Льоха.
А я сам понял, это карма, карма.
Ага.
Я пару.
Алексей. Уехал? Собр? Я так не знаю, это для чего?
Я думаю, сейчас вытру. А там сопли. Я такой, багнюка.
Так, що в нас зараз?
Так, ну що, в принципі, розміночка вже минула. Зараз поїдемо на циклокрос об 11-й. Макс збирає, я не знаю, ми там будемо трасу дивитися, тренуватися на циклокрос на Лонжероні.
Ага.
Зараз туди поїдемо.
Але зараз памп, так? Трошки?
Зараз памп. 10 хвилиночок.
Наша улюблена локація.
Розміночка.
Розминочка. Вже, блін, ушаталова. Було до того часу. О, Льошик поїхав. Гарно, гарно. Гарна локація. Глечик. Пампік.
Зараз у нас буде тестування по часу.
Ага.
Що там, хто, як навчився.
Камера вошла в топчик.
Зараз це екзамен, так?
Екзамен, да.
Да? Ага. Ну, погнали.
На час. Тихо, Кать.
Давай, давай.
Да, у мене тут все записано.
Так Катя теж поїде.
Звезда там?
Русі, що то вже?
Давай!
Давай, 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 давай. Хорош. Сейчас.
Давай, давай!
Леха, что ты? Ну давай, давай.
Здесь раскрутился, дальше там все это, он вообще не крутится.
Да-да. И в руку не ложится.
12, 13.
Извините.
Сейчас, видишь, парень.
Давай, давай. От, от.
Есть такой момент. Собирать. Поехали. Давай, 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 телом. Ну что ж такое? Давай, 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 давай.
Давай, розкачуй, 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 Русланчик.
О, хорош, ну.
Давай, давай. Раз.
Ну, молодец же, ну смотри, ну как, а?
Ти що? Але то.
Знаешь, сколько было? 18:30.
Я тебе познімаю.
Тормаживайся там, когда ты ровно, так не тормози. О, так, так, так. Давай, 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 телом, телом, Вадим.
Давай, давай, давай. Тренер, тренер. Треба буде перезаїзд. Диви, диви. Він на 5 з плюсом їде.
Это было неподражаемо. Мы все видели, тренер.
Все, у нас сьогодні в абсолюті переміг Руслан.
Велосипедом. Циклокросс.
Іди сюди. І є для тебе приз. Тримай. Від нашого спонсора Велолюкс. На сьогоднішній циклокрос. Все, поїхали на ЦК. Да, вот тут чуть-чуть.
Слушай, выстегнулись педали.
Да? Блин.
Так, проїхали перше коло траси циклокросової. Чуть-чуть зупиночка обговорення. І поїдемо ще одне коло. Тут у нас собачнички бігають. А ми їх тригеримо. Як тобі перший круг їхалось?
Та легко, класно, ґрунт сухий, можна їхати навіть на ЦК.
Що то я два рази завтикувала на підйомах.
Де? Там?
Угу. Багато часу втрачається.
Ну там такі, в мене десь 700 Вт. Ну і типу я свою тушечку тільки тоді можу завести. А так нормально. Але я не знаю, може на Петі поїхати.
Де? Що ти там робиш?
Та щось там. А потім, о, диви, прокол.
Руслан.
О, иголка!
Вот.
О, покрышка на выброс такой, так, и на колесо.
Жорсткий лайфхак ти знайшов. Катя, пішли.
Тяжечки, которые срезают грязочку. Как тебе, а?
Що?
Тяжечки, которые срезают грязечку для куяльничка, а?
Ну да.
Прикинь, какая штука классная.
Леха, то, что ты с нами там выезжаешь раз в год, это не значит, что все.
Я ж ничего даже против. Я говорю, что ты видел?
Колючки. А ты не видел, как еще масло можно доливать по ходу и цепь чистить?
Ну, на этой
Ты вот на вот эту вот штуку, где у тебя вот сюда вот, где переключатель может цепляться,
І в туалет ходити <laughs> на ходу.
Да?
ты туда щетку ставишь и его
Let's go, let's go, let's go.
Так, пройшло 2 години. <laughs> Вадимчик все качається і качається.
После захода.
О, зміюку. До нас приєднався ще такий велосипедик. Вадим, тобі зато не холодно.
Ну, в руки нет.
которые прям...
Тебя несет.
Да, чуть-чуть.
Там несет, да, это я тоже заметил.
Ну а что, на этих плохо тебя покуяли?
На этих вообще огонь.
А де тебе несе?
А, несе, ой.
Несе мене течія.
<laughs> Вчора як сів на той потяг, як понесло. Як понесло.
Пане.
Так, що там, Вадим?
Стоп-кран не можу знайти.
Вадим гріється.
Четверта година, восьмий круг.
Друга, друга.
Зараз, зараз, хлопці, зараз, зараз, зараз. Вже їду, вже їду.
Що в третій тиждень, да?
Допоможіть йому.
Доросла людина.
Ну,
Ну, ми ж тут.
Не надо, я сам! Не надо, я сам!
Є, отак.
<laughs>
але ви.
Ну нічого страшного, будеш на цьому рулі.
Буває. <laughs>
Главное, что видос есть.
Ну да, підкосив.
Все, game over.
Що, накаталася?
Да, ще 30 кілометрів тут.
<laughs> Після тренів вже таке, да? Це ваші перегони. Ага.
Ширина рулета?
720.
Ну да, вот так вот.
У меня 780, и я ставил, упирал четко, он упирается в два дерева. То есть там ровно 78 ширина между деревьями.
О, нормально.
Сам если не маневрировать, я не прохожу вообще.
Ну, визуально.
Олежка там хотел мастер-класс показать.
Да, по выходу в кусты.
Не, как эти узкие места. Что там надо что-то подернуть, повернуть руль.
А, бимбаш?
Да, и потом.
Там если выдернуть колесо, то там можно хорошо в кусты уйти.
Не, ну это только Олежка может это сделать.
Он может, да.
Віка, а що там за спуск?
Я не знаю, это я прийшла на спуск посмотреть.
Ну, там, где по корням.
А кого там откачувати треба?
Ні, нікого не треба, там просто була одна.
А що, були випадки чи що?
На Куяльнике у нас не было ни разу.
От, фу. Класна Міріна.
А, да.
По цвету кофточки.
А що ти без ровера?
Ну что, все готовы?
Так треба.
Поехали?
Бе.
Угу.
Вадим,
Не було нічого.
О, Вадим! Так, ну що, тренування закінчили. Проїхали небагато в кілометрах, але було багато техніки. Коротше, фініш. Їдемо додому. Усім усе сподобалося. Камера вже сідає, 2% залишилося, тому вона вимикається.